Всім привіт і без зайвих слів! Сьогодні поговоримо про мою найбільшу літературну любов, а саме Генріка Сенкевича з його романом Камо Грядеши.
I don't depend on you. I don't depend on what you're gonna do.
Роман Камо Грядеши – це історичний твір, події якого розгортаються у Древньому Римі за часів правління імператора Нерона. Він відображає широку палітру людського життя першого сторіччя, від розкошних імператорських палаців до життя звичайних жебраків і переслідування перших християн. У центрі сюжета відображається любовна лінія Патріція, Марка Вініція і Каліни Лігії, християнки. І він протиставляє язичницьке світобачення Риму з його жорстокістю і розпустою до життя перших християн і їх віру в любов як основу життя. Через образи християнських мучеників Генрік Сенкевич підкреслює, що справжня велич людини полягає не у владі чи багатстві, а у здатності жертвувати собою заради правди і добра. Мова даного роману багата на різні порівняння, дуже гарні метафори, на багаті, красиві діалоги, глибокі філософські. Найбільше, що мені подобається в даному романі, це персонажі. Вони часто протирічать самі собі, і, і в цьому їхня людськість. У них у всіх є характер, є мотивації, є віри, окремої е, уваги заслуговує арка Хілона. О, до речі, у всіх персонажів є арки, і вони доволі серйозні. Тобто, наприклад, починає е, персонаж роман як злісний бунтівник, жорстокий розпусна людина, а закінчує як христи... християнин, який здатен на дуже серйозну самопожертву. І так всі персонажі в романі, у всіх є свої арки, і це дуже красиво. У всіх персонажів є арки стосунків, і це також просто прекрасно. Це прекрасна книга, і я впевнена, дуже багато людей її читали. Впевнена, що вона дуже багато кому подобається. І я взагалі не розумію, як вона може не подобатись. І якщо ви не читали, обов'язково прочитайте. Це роман, який обов'язково треба прочитати хоча б один раз за життя.
Роман Камо Грядеши – це не лише історичний роман, а й духовно-філософський твір, в якому відображається протистояння жорстокості і зла та любові і віри. Також він підіймає дуже важливі теми вибору, сили людського духу, самопожертви і взагалі, куди рухається людство. Дякую, що були зі мною. Я була дуже рада розказувати вам про свою найулюбленішу книгу і найулюбленішого автора взагалі, який тільки може існувати. Дякую. <laughs> До наступної зустрічі!
I don't depend on you. I don't depend on what you're gonna do. I don't depend on you.